Якщо ви керівник району, ви, напевно, щомісяця бачите дані стосовно температури холодильників для зберігання вакцин у медичних закладах вашого району. Але що ви робите з цими даними? Ви можете посилатися на них під час складання щомісячних звітів про проведення імунізації. Але чи дійсно ви їх досліджуєте? Реальне дослідження температурних даних є дуже важливим, і це те, що може зробити кожен. Це один зі способів визначити, чи впливає холодильне обладнання на загальну ефективність вашої програми імунізації. У цьому відео ми покажемо вам, на які цифри слід звернути увагу, як виявити проблеми та як знайти рішення, які можуть вам допомогти. Отже, почнімо з перегляду конкретних даних, на які ви повинні звернути увагу. Для збору даних слід отримати інформацію з перших джерел під час моніторингового візиту. Ви будете продивлятися інформацію, внесену вручну, а також показники приладу тридцятиденної реєстрації температури тридцять ді ті ар. Зокрема, ви порівнюватимете показники температури та аварійні сигнали, які вносилися двічі на день, а також показники температури та аварійні сигнали, зареєстровані у приладі тридцять ді ті ар. Зверніть увагу на будь-які показники температури, які були вище або нижче бажаного діапазону температур, а також на кількість аварійних сигналів. Спостерігайте за поведінкою персоналу та огляньте обладнання. У разі виявлення проблеми запитайте співробітників, чому, на їхню думку, виникла проблема і чи було щось зроблено для вирішення проблеми. Перевірте таблицю температурного моніторингу та інші документи, оскільки працівники повинні записувати будь-які заходи, які вони вживають у відповідь на аварійні сигнали. Щойно ви зберете всю інформацію і виявите проблеми, попрацюйте з персоналом, щоб разом знайти шляхи вирішення будь-яких проблем, які досі виникають або повторюються. Однією з проблем, яку ви можете одразу помітити, є те, що показники температури не реєструються вручну. Як це вирішити? Якщо показники температури взагалі не реєструються, спочатку перевірте, чи є в холодильнику справний прилад для контролю температури. Прилад тридцять ді ті ар може не активуватися, може бути зламаний або мати розряджений акумулятор. Для вирішення цієї проблеми слід забезпечити новий прилад для контролю температури або надішліть запит на отримання приладу керівництву, якщо у вас немає запасного. У якості резервного приладу тримайте в холодильнику термометр. Переконавшись, що холодильник має справний прилад, перевірте, чи мають працівники необхідні бланки реєстрації температури. Можливо, їм просто необхідні нові бланки. Ось схожа проблема. Працівники можуть вносити дані про температуру, але робити це невірно або неуважно. Чи бачите ви пропуски у своїх таблицях температурного моніторингу?
Ось приклад невірно заповненої таблиці. Чи бачите ви, чого бракує? Ця таблиця демонструє, що показники температури не вносилися двічі на день, включаючи вихідні. Персонал не вносив високі та низькі показники температури для кожного двадцятичотиригодинного періоду, а аварійні сигнали могли не реєструватися. Навчання та підтримуючі супервізії можуть вирішити цю проблему. Персонал може потребувати допомоги, щоб зрозуміти, як зчитувати та реєструвати показники температури та аварійні сигнали. Для вирішення цього типу проблем продемонструйте, як виконувати дію, а потім попросіть працівника відпрацювати її перед вами, поки він не зможе зробити це правильно. Ось іще один тип проблем. Показники температури занадто високі або занадто низькі, або спрацювали аварійні сигнали. Розгляньмо приклад. У цій таблиці температурного моніторингу, яка була належним чином заповнена, ми бачимо, що за останній місяць спрацювало шість аварійних сигналів через занадто високу температуру, вище плюс восьми градусів за Цельсієм. Коли ви бачите подібні дані, це може бути ознакою того, що холодильне обладнання потребує ремонту або технічного обслуговування. Холодильник може потребувати базового технічного обслуговування, наприклад, розморожування та очищення. Або холодильник може потребувати ремонту або заміни. Також можливо, що причиною стали перебої з електроживленням або неякісний газ. Іноді цю проблему може вирішити персонал медичного закладу. Наприклад, працівники медичних закладів повинні бути спроможні проводити базове технічне обслуговування та переконатися у встановленні належної температури холодильника. Якщо персонал медичного закладу не знає, як це робити, ви маєте можливість забезпечити підтримуючі супервізії у закладі. Покажіть їм, як проводити базове технічне обслуговування. Що робити, якщо ви помітили, що в кількох інших медичних закладах також зареєстровано багато випадків спрацювання температурної сигналізації? Ви можете запропонувати практичний курс підвищення кваліфікації на районному рівні, щоб забезпечити здатність кожного працівника проводити базове технічне обслуговування. Можливо, холодильник у медичному закладі потребує більш, ніж базового технічного обслуговування. Для вирішення більш серйозних проблем медичним працівникам необхідно буде звернутися за допомогою до районного керівника або спеціаліста з виробництва холодильного обладнання. Забезпечте для персоналу належну процедуру запиту на проведення ремонту або технічного обслуговування. Коли ви починаєте обмірковувати потенційні проблеми та шляхи їх вирішення, ви можете виявити інші прогалини у своїй програмі, які потребують допомоги на регіональному або національному рівні. Наприклад, чи є у вас майстер з ремонту?
Чи є у майстра час і запасні частини для здійснення всього необхідного обсягу ремонту? Слід пам'ятати про потреби для холодильного обладнання, коли настане час планувати бюджет на наступний рік. Пам'ятайте, регулярний аналіз температурних даних медичного закладу є гарним способом зрозуміти, чи впливає обладнання на загальну ефективність вашої програми імунізації. Таким чином, після того, як ви складете свій щомісячний звіт, приділіть час справжньому ознайомленню з інформацією, щоб виявити проблеми та визначити можливі рішення.